Чому ви майже нічого не розказуєте про свою волонтерську діяльність та допомогу ЗСУ? Я знаю, що вона досить велика. Таке запитання. Я дещо розказувала в своєму особистому профілі, який в мене бомбанули шахраї. І вся хроніка залишилась там. Я трошки намагаюся розділити ці сфери життя і теми. Дивіться, ми волонтеримо і донатимо, ну ми не хайпуємо на цьому. Хто мене знає, знає, що ми з перших днів війни опікуємося волонтерським осередком, де плетуть маскувальні сітки. Я сама особисто не, ну, зараз вже не можу плести особисто, тому що в мене інші справи, але я займаюся постачанням. В Фейсбуку більше моя ця діяльність є. Всю війну ми донатимо на санітарний поїзд, в яким привозять поранених, на поранених, на харчування, на відновлення, на дрони, на машини, на сітки оці самі. Боже, на що ми тільки не... Ну, донат це у нас, знаєте, як гігієнічна процедура зранку. На волонтерському осередку на сьогоднішній день сплетено, відправлено 1195 чи 6 сіток. Порахували вчора приблизно, це площа 14 полів футбольних. Або відстань від Рівного до Луцька, або приблизно, якщо по одному метру викласти, або відстань від Бахмута до Авдіївки, або всі кордони сектора Газа, який бомбить Ізраїль і має з ним от там військові дії, це по периметру весь сектор Газа, це у нас більше сіток, якщо по одному метру в довжину покласти по цьому кордону. Ну, от приблизно так, щоб можна було уявити, скільки ми вже їх наплели і працювали. Тобто минулого року ми дуже багато віддавали своїх урожаїв, і цього року також. Закруток багато було, квашенини віддавали на харчування військовим, в госпіталь возили, ну, фотографії виставляли навіть в цьому профілі в багажниках. А минулий рік був дефіцит з тканинами. Ну, то хто був підписниками нашими минулого року, то ті бачили, що я, помимо всіх і дистиляцій, і городних робіт, я по 3, по 4 виварки фарбувала старої білизни. Люди стару білизну приносили. І я фарбувала в ті кольори, які треба було на захисні сітки, бо не було тканин. Буквально кожного дня зірвала собі трохи здоров'я, але кожного дня по 3-4 виварки я фарбувала тих тканин. А потім налагодилось трошечки виробництво, і слава Богу, що ми можемо зібрати донати, заплатити гроші і вже ці сітки купляти, не з білизни робити, а купляти цю спеціальну тканину, вона і легша. Але прикол це був неймовірний, слухайте. Але я відьмочка така, що ви думаєте? Значить, в мене на цьому палає багаття, так як має бути, ставиться туди виварка, і ця тітка в хусті щось бурмоче, і палкою там оце токмачить по ночах, по вечорах ту білизну.
То сусіди, звісно, були в шоці. <laughs> В мене і так <laughs> тут репутація відьми, а після цього, ну, знаєте, це вже прикол, коли в мене велика площа і немає паркану майже, тільки з фасаду є. То мені сусіди сказали: ти можеш паркан не ставити, не переживай, до тебе і так ніхто не прийде. Я кажу: слава Богу, що і варто було доказати. От, так що розважалися минулого року. Це теж, ну, це були величезні кількості тої білизни, величезні, зірвала і руки, і спину, і все на світі. От, так що це от така була в нас таке волонтерство. Тому ми постійно це робимо, але розумієте, для мене це не хайп, для мене це мій вклад в перемогу, наш вклад в перемогу, наш вклад в своє майбутнє, тому що наша земля, ми нікуди не збираємося звідси їхати, ні кроку ступати, нікуди. І тому, ну, все, що в наших силах, те й робимо.